Надо было выскочить на работе сейчас. А щось хотіли? Хорошо.
Тут потрібна просто колосальна кількість технологій, нових інженерних мереж, споруд, фахівців, які це будуть все впроваджувати, відбудовувати і е, запускати роботу аграрного півдня. Тому і з'явилася така ініціатива, що є потреба, коли є потреба, з'являється і рішення. Е, зараз ми маємо партнерство з нашими друзями з Німеччини, які е, допомагають нам в тому, щоб розвинути цей проект, створити у Миколаєві такий water hub, water hub не Миколаєва, а всього півдня України, який буде покривати потреби і Запорізької області, і Дніпро, Дніпровської області, Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївських областей у сфері водопостачання і водовідведення. Тому що коли ми отримаємо допомогу у вигляді технологій, обладнання, нам потрібні наші фахівці, які будуть е, з цим працювати. Нам потрібна наукова спільнота у цій сфері, і є необхідність створення тут на місці, і не щоб наші спеціалісти їздили у країни Європейського Союзу та інші розвинені країни, а щоб науковці, фахівці приїжджали до нас у Миколаїв і розвивали це питання, допомагали нам вирішувати цю проблему великої екологічної катастрофи для України, для Миколаєва у вигляді водопостачання, водовідведення і зрошення наших полів для можливості подолання проблем світового голоду.
На Банковой позасыпали песком.
У цьому році ми займаємося тим, щоб почати створення фізичного об'єкту, фізичного розміщення Mykolaiv Water Hub, наукового ділового центру з водопостачання і водовідведення на півдні України, місце фізичне, яке, в яке зможуть приїхати викладачі, науковці, в якому ми зможемо відкрити відповідні лабораторії і проводити наукові дослідження. Також є допомога у вигляді залучення для цього академічних партнерств, це наші вищі навчальні заклади, на базі яких ми хочемо розвинути можливість підвищення кваліфікації працівників у цих сферах. Також це створення і будівництво Спеціального соц... житла для фахівців, які приїжджають, які тимчасово використовують місце проживання у Миколаєві, як із України, так і наших іноземних партнерів. Тому що коли ми кажемо, що нам потрібно щотижневе відвідування науковців у цій сфері України, вони повинні десь жити. Це, наприклад, працівники систем водопостачання із Запоріжжя або з Дніпра, або з Херсону, їм потрібно приїжджати, навчатися, брати участь у дослідженнях і вирішеннях тих проблем, ну, які ми маємо. Тобто зараз ми над цим працюємо. Це залучення міжнародної допомоги у вигляді коштів, у вигляді наукової допомоги, у вигляді обладнання. І мета створити фізичні об'єкти, в яких це все буде відбуватися, і наповнити їх як технічно, так і е, науково. Наразі ми маємо партнерство з Німеччиною, з приватним їхнім бізнесом, з державою у вигляді відповідних агенцій. У нас будуть ще проводитися додаткові заходи, там, де ми будемо обговорювати е, першочергові витрати і довгострокові е, покриття перспектив, які ми плануємо.